Всім доброго дня! Сьогодні знімемо такий потужний ролик про пилок. Детально хочу розказати, що таке бджолине обніжжя, як збирають пилок, який буває пилок, що з ним можна робити, який результат переробки пилку. Дуже-дуже багато таких цікавих речей. Адже з пилку дуже й дуже багато створюють всього в бджільництві і в першу чергу таких потужних біоенергетичних стимуляторів саме для людей. Я не говорю про тварин, саме про людей. Тому, панове, давайте зараз ми приготували експозицію. В нашому магазині багато що є представлене, і ми вам це сьогодні все покажемо. Так що, гайда! З пилку. Як я говорив, є дуже багато всяких біостимуляторів для людей. Не все, що може бути з пилком, візьмемо зелене з гречки. Ширину бджолиного тіла, також, панове, пилкове зерно з маку. В природі пилок бджоли збирають для того, щоб вигодовувати свій розплід. Милом, з пилком. Меляса, глюкоза, солод. По кожному продукту ми зараз пройдемося більш детально. Що є з пилку? Як я говорив, є дуже багато всяких біостимуляторів для людей. Дивимося. В нашому магазині представлено з пилком дуже багато, і це ще не все, що може бути з пилком або похідними від нього. Починаючи від імунальчика для дітей і закінчуючи милом з пилком. По кожному продукту ми зараз пройдемося більш детально, більш якісно і розповімо, як оце все взагалі вміщується в поняття продуктів бджільництва і з продуктів бджільництва, всяких різних цікавих препаратів. Отже, сідаю за стіл, починаю вам все детально розказувати. Отже, почнемо з того, що таке пилок. Пилку, пилок в першу чергу бджоли збирають для своїх е, потомків. Вони вигодовують ним свій розплід. Отже, пилок – це білковий корм, яким вигодовують розплід. Е, нагадаю, що, наприклад, матки не їдять білковий корм, вони не їдять пилок. Але в чистому вигляді бджоли пилок не споживають, вони роблять з нього пергу. Що ж робимо ми з перги, люди? Що таке взагалі перга? Перга – це е, вже комплекс, так би мовити, пилку, меду, ферментів, каталази, амілази. І це все діло запресоване в е, соти, стільники, і вже по факту бджоли згодовують його для личинок свого розплоду. Отже, що ми, люди, можемо зробити з перги? В нашому магазині чиста перга, на жаль, не представлена.
Тут в цьому магазині немає, в київському у нас тут є. Отже, перга. З перги у нас є от таке дуже класне драже, називається Добрий зір. Компанія Мед Карпат, вони виготовляють такі от драже Добрий зір. Тут входить склад перга, входить склад чорниці, допоміжні речовини, безпосередньо мед. І це все дуже позитивно і круто впливає на організм людей. Крім цього, там є меляса, глюкоза, солод, ментол, м'ята, патока. Дуже-дуже багато всього цікавого. Отже, перший такий е- продукт, який виготовлено компанією Мед Карпат, в якому є перга, це Добрий зір. Е- коштує він доволі так прилічно. В даній баночці сто п'ятдесят грам. Цих драже тут штук, ну, навірно, що до ста. І їх вживаєте по два-три драже за десять-п'ятнадцять хвилин до їжі. Ідемо далі. Коротко про пергу ми сказали, тепер пилок або бджолине обніжжя. Що таке взагалі бджолине обніжжя? І як його добувають пасічники? Ну, бджолиним обніжжям пилок стає тоді, коли бджоли його в свої кошики набирають вже на квітці. До цього це є пилок, е- і змочують слиною. Яким чином пасічники збирають бджолине обніжжя? Є така приспособа, називається пилкоуловлювач. Е, принцип пилкоуловлювача дуже простий. У нас є е, отвори. Отвори є е, під ширину бджолиного тіла, але з таким запасом, щоб вона могла просто пролізти без нічого. З пилком вона пролізти не зможе. Таким чином бджолине обніжжя обривається, падає через решітки вниз, ті, що знизу решітки, і далі потрапляє от в такий от лоток. І вже з лотка пасічник собі забирає. Тому це так, в теорії, на практиці ми покажемо в майбутньому, так що підписуйтеся на наш канал, будемо показувати це на практиці. Це приспособа для збору бджолиного обніжжя. Відставляємо в сторону. Далі нам воно не потрібне. Отже, що ми можемо зробити з пилку? Йдемо далі. Є різний пилок, є різне бджолине обніжжя. Є весняного збору, є літнього збору, є осіннього збору, є в міжсезонні. Але чітко їх можна поділити на три. У нас є представлено в нашому магазині чітко два, і ми будемо про них зараз говорити. Отож, ми переходимо далі і починаємо розглядати наш пилок, будемо його розглядати, важити, говорити, який пилок є, який він буває, з чого його бджоли збирають і навіщо він взагалі для нас, для людей. У нас тут на столі стоїть конкретний пилок. Говоримо зараз про чистий бджолиний пилок. Є у нас от така от, е, такий він Жовто-гарячий. Є отакого зеленого відтінку пилок, да? Він більш такий зелений. І є от такий от крутий пилок з ложечкою, який є такий світлий чорний, світло-чорний. Я б сказав би, назвав би це е, старе кіно, знаєте, такий е, чорно-білий, чорно-білий е, пилок. Отже, з чого цей пилок зібраний? Значить, чітко зазначити, з якої, з яких видів рослин тут є пилок, на сто відсотків не можна. Але ми можемо окремі пилкові зерна якби розглянути і сказати, з чого вони зібрані. Давайте розпочнемо от компанії Апіпродукт, пилок квітковий. На даному фрагменті відкрити ми просто не можемо, адже воно продається у нас тут в магазині, бачите, воно тут запаяне, псувати не хочемо. Можу вам показати ось так. Дивіться, оці чорні пилкові зернини – це пилкове зерно з маку. Дуже круте, на смак нагадує шоколад. І коли ми бачимо, що тут є мак, ми можемо відштовхуватись від того, що тут є різнотрав'я, яке цвіте в період цвітіння маку. Наприклад, це можуть бути різні волошки, різні польові квіти, якісь чорнобривці, які вже починають цвісти в той період, і ще багато-багато інших пилкових зерн. Але чітко визначити звідси поки що можу тільки пилкові зерна з маку. Все інше потрібно піддавати ретельному пилковому аналізу під мікроскопом, тільки тоді по формі пилкових зерн, які видно вже в мікроскопічній площині, ми можемо визначити точне походження того чи іншого пилкового зерна. Іван-чай ще може бути тут, наприклад. Отже, приблизно поняли, да? Тобто це такий літній в період цвітіння саме е, маку, маку польового. Е, тут переважно є два види рослин. Два види рослин. Ми можемо тут вже відкрити. Акуратно відкрити. Оскільки ми його фасуємо за потреби людей. І є два види рослин. Я думаю, знатні пасічники зразу зрозуміють, що переважно тут пилкові зерна з... Ага, ви вже подумки сказали, з гречки. Оскільки ці пилкові зерна збираються бджолами в період того, коли цвіте гречка. Отже, недовго думаючи, можна визначити, що більшість пилкових зерн, які тут є, це в основному період цвітіння гречки. Точно можу зазначити, що ці жовті пилкові зерна – це пилко, пилкові зерна, які збираються з саме соняшника. Оскільки гречка і соняшник дуже часто перехрещуються в своїх періодах цвітіння. Дивіться, як у нас його є багато.
І третій вид пилку, який представлений в нашому магазині. Ми відкриваємо. У нас тако, таке, до речі, найбільшою популярністю користується цей пилок, оскільки це пилкові зерна з саме садів. Тут можна чітко визначити кульбабу, тут можна чітко визначити вишню, яблуню. І оскільки ми тут бачимо пилкові зерна в першу чергу кульбаби, такі жовті, бачите, їх тут багато. Знову ж таки, ми чітко розуміємо, що це весняні пилкові зерна, які цвітуть, починаючи з садів, період садів. Давайте поекспериментуємо, так би мовити, і візьмемо по одненькому пилковому зерну і роздавимо їх. Значить, беремо, ложимо пилкове зерно на білу полотнинку. І бачите, як воно давиться. Майже не давиться. Бачите, як воно? Цікаво, чого ж так? Чого ж воно не розсипається, да? Чуть-чуть тільки висипалося. Давайте візьмемо ще. Візьмемо з літнього періоду. Ну, верніше, весняного періоду. Треба так акуратно взяти, паличкою незручно. Два пилкових обніжжя. Опа! Взагалі улетів, тобто так добре висушено. От дивіться, бачите, теж роздавлюється. Яка причина того, що воно саме отак, як тісто виглядає? Причина дуже проста. Коли бджоли збирають пилок, вони його змочують своєю слиною для того, щоб воно трималось дуже добре на ворсинках кошика. І завдяки цьому пилок буде от так, от так, як тісто розмащуватися. Дуже важливо, коли ви сушите пилок, його не пересушити, бо коли ви його пересушите, воно буде таким дерев'яним. Тобто ви тоді буде на зубах хрустіти такий же ж пилок, буде дуже добре розминатися і набагато краще засвоюватися нашим організмом. Вживання пилку – це є в першу чергу для астматиків і для людей, які хочуть значно збагатити свій організм білками. Оскільки це білки природнього походження, рослинного, так би мовити, це не є тваринного походження білки, ми можемо цими білками харчуватися, наприклад, для спортсменів. Коли спортсмени вживають такий білок, потім ідуть, тренуються і будуть значно швидше нарощувати свою, свою мускулатуру, свої м'язеві тканини. І завдяки цьому ми отримуємо від пилку дуже велику, скажімо так, користь. Що з пилку можна робити взагалі? От, наприклад, Такий імунальчик. Склад цього імунальчика – це вітамін С, квітковий пилок і допоміжні речовини. Дуже корисний, дуже смачний. По факту це е- аскорбінка на основі продуктів бджільництва. Рекомендується вживати дітям та дорослим. Далі, наступний момент. Зелені мани. Зелені мани. Для чого взагалі є ці зелені мани? Ми подивимося. Для нормалізації функції ендокринної залози та поліпшення перебігу цукрового діабету. В складі бджолине обніжжя, спіруліна, еламін і нулін. Пилок квітковий, е, можемо зазначити, що допомагає для ендокринної залози і перебігу цукрового діабету, або в комплексі з іншими речовинами, які тут є. Тобто, дивимося, як ці зелені мани всередині виглядають. Це пігулки. От дивіться. Бачите? Зелені таблеточки, адже вони зі спіруліни. Тут є спіруліна, тому зелені водорості. І в складі з квітковим пилком вони дуже добре позитивно впливають на наш людський організм. Всередині прикріплена інструкція, можете почитати, собі там поцікавитися і так далі. Значить, от такі препарати. Далі в нас є от такий вітамінчик. Вітамінчик, по факту, це от можна сюди тако поставити. Тільки це компанія знизу Медкарпат, а це компанія е- Апіпродукт. Також в складі квітковий пилок і вітамін С. По факту вони зробили, що взяли квітковий пилок, його додали туди вітамін С, лимонну кислоту, і наситили це все, зробили в таблетованій формі. Ми подивимося, як воно виглядає всередині. От бачите, теж. На смак нагадує такий е, лимон з цукром, я б сказав би. За, за рахунок сладкості пилку. Адже вітамінчик я, до речі, вживаю. Дуже крута штука. І імунальчик пробували не один раз. Панове, переходимо до найцікавішої частини цього ролику. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже сильно дякую. Отже, підписуйтеся на мій канал, ви дізнаєтесь набагато більше всього, оскільки в нас є дуже цікаві, круті продукти бджільництва, які ми показуємо від вулика і до готової продукції. Давайте далі. Медові композиції. Медові композиції бувають різні, ви їх просто можете вдома самі зробити. Наприклад, ділюся таким рецептом. Берете сто грам меду, додаєте туди десять-двадцять грам пилку, змішуєте, ставите в холодильник, воно там стоїть дві-три години і насолоджуєтеся. Такий енергетичний, вітамінний вам буде заряд. Давайте подивимося, що є в нас. Компанія Медкарпат.
Трошки подумала і зробила от таку штуку Апіфорт. Для чого Апіфорт? Зазначено, що це є біостимулятор для підвищення рівня енергетичності вашого організму і безпосередньо імунітету вашого організму. Але е, покупці, які брали Апіфорте, приходили і казали, що воно дуже круто очищає організм. Тобто, коли вони поїдять дві-три ложки Апіфорте, після чого в них відбувається очищення організму, і далі вони на наступний день, або, або вже й до вечора, якщо їли зранку, відчувають легкість. Головне не їсти на ніч. Е, дуже крута штука. Отже, наступна така вже по рекомендаціях наших споживачів, що пилок працює для очищення організму. Далі, що ми маємо ще по медових композиціях? Така штука називається Апісвіт. Дивимося, теж від компанії Апіпродукт. Теж зобразили, зробили. Значить, дивіться, вони теж взяли е, пилок, щось типу Апіфорте, бачите, по кольору навіть е, однакові. Е, штука та сама, по факту, просто інша концентрація пилку і трошки відрізняється склад. Тут в складі ще є густа витяжка прополісу і е, маткове молочко. Е, отже, така штука дуже ефективно буде впливати знову ж таки на підвищення імунітету, зміцнення вашого організму. Також, панове, це вже для колег-чоловіків. Я думаю, що бджолярі так це знали, а ті, хто не пасічники і дивляться зараз мене, кажу, що пилок це є все ж таки статеві частини квіток, і вони підвищують потенцію в чоловіків або рівень сексуальної адаптації, скажімо так, для чоловіків. Тому якщо ви хочете їсти пилок і не отримати наслідку підвищення все ж таки потенції, то ви помиляєтесь. Якщо ви їсте пилок, будьте готові, що він для вас спрацює, якщо від залежної кількості, трошки як Віагра. І саме цікаве, що є взагалі в комплекті у нас тут, а, ще є одне драже, яке я не згадав. Це активчик. Також в складі є квітковий пилок, екстракт кавових зерн, допоміжні речовини в вигляді саме шоколаду і натуральний бджолиний мед. Активчик працює як антидепресант і також сповнює ваш організм енергією. Якщо ви будете вживати активчик два, три, чотири, п'ять, шість драже, За один раз не більше. Він працює як... Ви не будете, коротше, спати. Це дуже корисно для чоловіків, які їздять в далеку дорогу, або для жінок, і потрібно не заснути за кермом. Особисто провіряв, особливо коли возимо пасіку, просто його береш, по дорозі їсиш і ти не засинаєш. Це зумовлюється саме за рахунок кавових зерн і е- квіткового бджолиного пилку. Також сама, знову ж таки, цікава річ, яка у нас є, це, панове, мило з бджолиним обніжжям. Тому, якщо ви хочете бути гарними, вродливими <clears throat> і невимовно пахучими, ви можете взяти таке от мило. Воно повністю натуральне. Ви можете бачити, що тут є в складі квітковий пилок, добавлення зерні, зерна квіткового пилку. І коли ви вмиваєтеся, коли ви миєтеся, квітковий пилок потрапляє для вас на обличчя, на шкіру. Він потрапляє в спори е, вашої шкіри, і він оздоровлює, омолоджує, і е, ваша шкіра стає такою бархатнішою. Тут в складі також є милені олії різні, е, потім бджолиний квітковий пилок, прополісна олія, ефірні масла м'яти. До речі, м'ята дуже добре відчувається. Отже, побачимо. Тому, панове, якщо ви колись десь почули, що квітковий пилок – це щось таке, що просто бджоли приносять на своїх ногах, і ви думаєте, що в бджільництві неможливо зробити косметику, да? Просто зараз на цьому столі сконцентрована велика кількість, по-перше, роботи, робочих місць і фінансів. Якщо дивитися з економічної точки зору. Давайте прорахуємо економічну точку зору саме пилку. Пилок значно покращить економічну ситуацію вашої сім'ї, оскільки ви викочаєте, наприклад, за сезон п'ятдесят кілограмів меду, і з кожної сім'ї ви можете за сезон зібрати кілограм, два кілограма пилку. За сезон, знову ж таки нагадую. Тому, якщо ви, наприклад, от давайте ми зараз, е, оцей пилок, да, тут у нас двісті сімдесят грам. Ми ставимо на ваги, ми отримуємо двісті шістдесят дев'ять, бо кришечка відкрита, закриємо, буде двісті сімдесят, е, вона в повітрі, двісті сімдесят грам пилку. Якщо ми двісті сімдесят грам пилку реалізуємо по ціні, наприклад, п'ятдесят копійок за один грам або одна гривня за один грам, що є на станом на сьогодні реально, ми отримаємо за це плюс Плюс там двісті, плюс сто п'ятдесят гривень, або плюс двісті сімдесят гривень, залежно від ваших маркетологічних способностей саме продавця. Тому, недовго думаючи, ми можемо зібрати з кожної сім'ї за сезон буквально по одному кілограму пилку і скажемо, о, продамо його хоча б по гривень п'ятдесят за кілограм, по гривень п'ятсот за п'ятдесят, за кілограм, перепрошую, ми отримаємо плюс тисячу, півтори, дві тисячі, залежить вже від вас, на вашу пасіку доходу. Але якщо ми подумаємо і зробимо, наприклад, таку медову суміш, це вже буде коштувати така баночка сто тридцять, сто п'ятдесят до двохсот гривень, залежно від того, який там набір. Але пилку тут всього двадцять-тридцять грам. Я думаю, ви розумієте. Це значно покращує вашу економічну рентабельність. Також, якщо ви, наприклад, продасте отакого пилку, такий пилок просто в баночку помістите, зробите відповідне маркування, накриєте кришкою, правильно і запаяєте, такий пилок відразу стає триста гривень. І тут всього в нас скільки є? Тут в нас є сто п'ятдесят грам, бо ще чотири грами, я думаю, буде важити сама коробочка. сто п'ятдесят грам. Отже, пилок дуже піднімає економічну рентабельність. Можна все, що хочете виготовляти з пилку. Тому, панове, якщо у вас є пасіка і ви насолоджуєтеся бджільництвом, ви можете насолоджуватися навіть пилком, е- збирайте пилок. Для вас це однозначно буде в плюс, не говорячи про те, що ви можете і харчуватися пилком, і його реалізувати на ринку по вигодних цінах оптом чи не оптом, все залежить від вас і від ваших здібностей. Отже, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, будемо знімати більше таких відео, якщо ви нас будете більше дивитися. Всім гарного дня і на все добре!